Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що на приватній зустрічі від фонду Залужного, яка проходила у Франції, генерал Залужний зустрівся з Оленою Зеленською вдруге. Пані Олена підтримує думку щодо створення уряду національної єдності та намагається в цьому переконати свого чоловіка. Саме тому відіграють кейс із хворобою. Саме тому протягом першого тижня вересня буде вся ця суматоха із перестановками в уряді. Щурі готують собі корабель, щоб втекти з іншого. Залужний опозиція це бачить. Уряд національної єдності буде створено. В той же час опешні телеграм-канали, наближені до людей непідконтрольних Єрмаку, пишуть наступне. В кулуарах парламента часто звучит мнение, что войны бы не было, если бы главой А П оставался Богдан, который любил договариваться со всеми и просчитывал риски. Наш источник в А П рассказал об устоявшемся мнении среди элиты, которая считает виноватым эскалации войны с двадцать второго года Андрея Ермака, который ради власти использовал связи с британской разведкой. Глава О П использовал международный трек для зачистки окружения Зеленского и основного конкурента Кирилла Тимошенко, у которого до войны был самый большой бюджет и влияние на президента. Война позволила Ермаку оградить Зеленского от любой альтернативной точки на события в Украине, внушить мнение, что он выполняет миссию перед всем миром в борьбе с Россией. Доходило навіть до того, що Єрмак навіть просив Зеленського не слухати Олену, оскільки жінки нічого не тамлять. А телеграм-канал Печерський пагорб пише наступне: «Захочу, прийду до них у трусах, нехай терплять Зеленський». Джерела повідомляють, що рівень хамства з боку офісу Зеленського стосовно США описаний виданням Вашингтон Пост. Це ще квіточки в оточенні Зеленського вже відкрито кажуть, що Єрмак своєю теплою ванною перегнув так, що президент Шоумен став відриватись від реальності. За їхніми словами, Зеленський свої звинувачення в корупції з боку Заходу коментує у стилі «їхня еліта зажерлась і мстять мені за популярність». Було б дуже кумедно, якби не було так сумно, але це ще півбіди. Зеленський всерйоз вважає, що серед західного виборця він нечувано популярний. Саме цим пояснюється його хамська поведінка стосовно західних лідерів. А приміром, переконати Зеленського поголитися, перевдягнутися для переговорів діловий костюм їм не вдається категорично. Захочу, прийду до них в трусах. Трамп хоче бути президентом-лузером, Путін аплодуватиме Байдену, Білому дому не вистачає сміливості, союзники мають вплинути на США. Це не повний список прикладів. Звідки все це береться, очевидно, Єрмак, Петров, Зарівна так довго переконувала Зеленського в його геніальності, що він справді один з найвпливовіших президентів світу. Було б дуже смішно, якби не було сумно, що ще я молодий, чи дурний, чи щось не так, пише Сергій Михальченко, голова правління громадського об'єднання корінних киян «Київське земляцтво». Всі телеканали одноголосно запросили фахівців, які авторитетно віщають, що вибори неможливі, а зміна президента тим паче. Згоден, я це розумію, причому тут зрадник Єрмак. Згоден, але я не розумію, при чому тут зрадник Єрмак, його теж захищає Конституція. Крім того, давайте пригадаємо, що Україна за Конституцією парламентсько-президентська республіка, а не квартал під проводом одного режисера. Нехай той президент собі продовжує за наш кошт туристувати світом. А прем'єр-міністр візьметься за свою справу та й ведення війни, при якому влада переходить до комітету оборони з можливістю усунення президента, не здійснюється всупереч Конституції. А нас тут лякають, що, Мовляв, Майдан три, то рашистське ІПСО, не певен я. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.